Недавно придбали листогибочний станок у Луцьку, товариство фірми KVERB. Новий. Хотіли бушний, потім передумали і придбали новий. Задоволений, загинає всякі ножнички, хоп, завальцовки. Ну, довольний, трометровий. Довольний. Хлопці не мали ніякої практики. Буквально за півдня настроїли станочок, організували собі стіл і почали гнути. Кутові планки, всякі нащельнички, ну, досить нормально виходить. Не так об'ємно йде. Правда, хлопці спеціалісти. І от. Ну, об'ємно, порівняно триметрова довжина. Ми будемо такі вагончики і зразу їх обналічуємо. Досить нормально все, бачите, навіть. Отак внизу. Тобто супер. Ну, допомагає. Добре, що взяли новий, тому що бушний десь не доганяє, десь ще щось, то все треба ремонтувати, а новий є новий. Тобто ми довольні. Дивіться. Тобто легко ним працювати, спеціалісти є.